Коли Василь Марків з оберемком сіна у руках звертає з гамірної львівської площі у тихий дворик колишньої школи єзуїтів, де колись навчався Богдан Хмельницький, це означає, що Різдво вже зовсім близько.
Так, все, добре.
Тут Василь з колегами складає велетенського триметрового дідуха, давній символ достатку.
Він складається з таких малих дідухів, яких назбирується в районі десь 300 штук. Так, кожного року виготовляються нові, поновлюється дідух. Літом заготовлюється зерно, є і овес, і ячмінь може бути, і пшениця, жито, льон. Це все різні різнотрав'я, все назбирується і сушиться, і потім, вже починаючи з осені, починається помалу в'язатися дідух і готуватися до основного дідуха. Це є досить велика клопітка робота, з якої треба посидіти не один вечір.
У різдвяний день цей головний дідух Львова виставляють на площі, а урочиста хода сповіщає про початок різдвяних свят. Цього року вперше головного дідуха виносять 24 грудня, а не 6 січня, та як і раніше, він розташований навпроти гарнізонного храму, головного військового собору міста. Місцеві капелани, які служать на фронті, вважають нову дату Різдва 25 грудня глибоко символічною, передусім для Збройних сил України.
На рівні окремих бригад 25 грудня вже насправді святкувалося Різдво на фронті. Натомість 7 січня вже було ця дата фактично проігнорована, бо насправді, не вникаючи глибоко в богословські аспекти, для багатьох з наших захисників спільно святкувати з ворогом цю дату було дуже важко, розуміючи, що весь світ святкує в інший день.
Це реально мощна штука. Матрас. Петрович, ти що, піцу замовив?
Та ні. Це реально мощна штука.
Це соціальне відео від сухопутних військ України демонструє новий вимір нового українського Різдва.
Зараз Різдво в певному сенсі є такою демаркаційною лінією не тільки в часі, так, але і між цивілізаційними просторами. Йдеться про те, що та війна, яка триває, для мене в певному, можливо, спрощеному формулюванні виглядає як така війна колядників і неколядників. Вся, по суті, європейська цивілізація, навіть в добу секуляризму, вона в основі своїй християнська. Для неї Різдво – це важливо. Варвари, які протистоять цій цивілізації, не мали власних коляд.
Сєре, що ти робиш? Обережно.
Тю, так я ж наче ніжний.
Це кутя в банках.
Та я, якщо чесно, якось не очень.
То мама для вас готувала.
Приб'ю, якщо не будеш їсти, поняв?
Плюс.
Давай.
Український воїн, незалежно від того, чи він знає добре коляди, чи ставив він в себе дідух, коли він відчує любов і підтримку тих українських людей, які обов'язково передадуть йому ложку куті, які обов'язково пошлють йому дзвінку коляду на фронт, він відчує себе великою, можливо, маленькою частиною великої спільноти, великої української спільноти.
Офіс Богдана Тихолоза знаходиться за однією з найвідоміших адрес Львова. Тут, на Софіївці, стоїть будинок одного з найвидатніших українців в історії, письменника Івана Франка. Він одягав вишиванку під костюм, а на Різдво європейська ялинка у будинку Франків стояла поруч із українським дідухом.
Згадаймо час відходу Франка у вічність, час Першої світової війни, і його останній святвечір і останнє Різдво. Це теж було в часі війни. Але і тоді українські січові стрільці, серед яких він лікувався і перебував, збиралися на святу вечерю і брали оцього духу і сили Різдва з собою в бій для того, щоб відстояти ту Україну, якої ще, може, і не було тоді на мапі світу, яку вони тільки вимріювали.
Найстарша музейниця України, працівниця дому Франка Віра Бонь, зустрічає своє 95-те Різдво. Найяскравіші спогади з дитинства, що минуло на Холмщині.
Довкола були поляки, а наше село українське. І та українщина трималася на церкві, тільки на церкві. В церкві ми робили ялинку величезну. Тож колись всі прикраси на ялинку робилися вручну, тож не купувалися в магазині. І ми то сьогодні в одній хаті, завтра в другій, післязавтра в третій збиралися дівчата, хлопці молоді. І робили ми ті прикраси на ялинку. Разом з тим співали колядки.
Перед Різдвом українські скаути, пластуни урочисто заносять у дім Франка Вифлеємський вогонь миру. Це одна з адрес, яку скаути відвідують щороку, адже наймолодший син Франка Петро став співзасновником пласту у 1911 році і навіть написав для пластунів підручник.
Останньою лампадкою ми ділимося з усіма вами.
Традиція передавати вогонь миру з Вифлеєму, місця народження Христа, належить австрійським скаутам. Щороку українські пластуни отримують вогонь на кордоні від польських і словацьких колег. Цьогоріч, після зміни дати святкування Різдва в Україні, у них було незвично мало часу, щоб рознести лампадки з вогнем сотнями адрес.
Зазвичай курінь бере на себе там по 2-3 церкви насправді, ось куди занести. Це є медичні заклади, це є сиротинці, кілька сиротинців, це є дуже багато шкіл насправді. Особливо дуже гарна традиція, коли пластун, який навчається в школі, сам Власне, хоче зголоситися до того, щоб забрати вогонь, перенести просто в свою школу. Ми мали на це кілька тижнів, та цього року там трошки більше, ніж 10 днів по факту. Ось, і тому графік у нас дуже динамічний, дуже напружений, але дуже стараємося всюди встигнути, всюди занести, куди потрібно. Ось, занести цю частинку любові, доброти і радості в такий дуже непевний час.
Попри непевні часи, Бог предвічний, улюблена колядка Івана Франка звучить у цих стінах так само дзвінко, як і століття тому. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.